Забудьте про нудні котлети. Сьогодні готуємо смажені млинці з фаршем у клярі. Уявіть, хрусткий золотистий млинець, а всередині якого соковитий фарш. Це смачніше за чебуреки та класичні млинці з готовою начинкою. Справжнє свято для шлунка. Готуємо спочатку млинці. В мисці з'єднуємо одне яйце, столову ложку олії, пів чайної ложки цукру та пів чайної ложки солі, чайну ложку розпушувача. Збиваємо вінчиком 1 хвилину. Далі беремо 200 г борошна та 500 мл води. Вводимо борошно та воду поступово, щоб не було грудочок. Спочатку вливаємо половину води та висипаємо борошно. Замішуємо густе тісто, а потім доливаємо воду. Смажимо млинці з двох сторін на олії по 30 секунд. Для начинки беремо 400 г свинячого фаршу. Викладаємо начинку на край млинця та загортуємо улюбленим для вас способом. Я загортую конвертиком. Можна також розрізати млинець пополам та загорнути трикутником. Для кляру з'єднуємо 2 яйця, 2 столові ложки води та дрібку солі. Збиваємо все виделкою 30 секунд. Далі обмакуємо кожен млинець у клярі та обсмажуємо на олії з двох сторін по 5 хвилин на маленькому вогні. Приготуйте обов'язково, це дуже смачно. Всім смачного і до зустрічі на каналі.